У нас мер Анатолій Иванов мені заявив, що він не знає, хто такий Євген Харлампійович Чикаленко. Він 28 років править нашим містом, він не знає нашого імені, нашого найславетнішого земляка. Анатолій Павлович, ви скільки на українську справу пожертвували? Ви мільйонер. Анатолій Павлович, ви саботажник. Просто, коли Толя Тьора, ви саботували вшанування Голодомору. Зараз ви саботуєте вшанування Героїв України. Анатолій Павлович Іванов, коли збиралися мер нашого міста, коли збиралися гроші на пам'ятник жертвам Голодомору, до нього прийшли, сказали: "Анатолій Павлович, пожертвуйте". Він сказав: "Я мер міста, у місті Голодомору не було, ні копійки не дам, пишіть, говоріть про це". Ось я про це говорю. Ось він пройшов, Іванов, блін, переляканий. О, бігав вчора весь день, дзвонив по всім, куди можна. Врятуйте мене, спасіть. Від кого спасти? Від нас? Та ми самі рятували Україну, будемо рятувати завжди. Від кого спасти? Він саботував пам'ятник, привезли, викинули на дорогу жертвам Голодомору. Він стоїть на рівні колін. У міста не знайшлось грошей для постаменту пам'ятником жертвам Голодомору. На цукровому заводі. Я про цей пам'ятник і розповідаю. І Іванов тоді ще, за часів Януковича, вів себе нагло і заявив, що він не буде давати, що він не визнає Голодомор. Зараз він не визнає українських героїв.